третє грудня, тринадцята година дня. В'їжджаю у Покровське. Згорівшу машину вже, мабуть, давно отсюда утащили з переїзду, а он одне обломки. Їдемо далі. Все, бачите, що від хати осталось. Так от. Заїжджаю в Побєду. Ось впереді теж був прильот. Оце знову ж таки приблизно тоді, коли і, і ту хату розбило. Це вулиця Пушкіна, в самому верху біля елеватора. Ось такі от, що пооставалося. Ось дирка від прильота. Так, їдемо далі. Тут таке, як теж був якийсь прильот, цього я ще не бачив. Ось поворот на газове господарство. Да, і ось ось свіжий прильот. Це днями був. Ой-ой-ой-ой-ой, як потрощило все. Ай-яй-яй. Їдемо далі в Побєду. Додому їду. Під'їхав додому. Візуально все ціле. Та й взагалі від міража сюди спускався, тут вроді би як у нас все більш-менш. Галина, сусідка Сосновська, горіхи собирає, нікуди не уїхала. І з другої сторони в мене Якович живе, Каліберда. А там він теж вроді би нікуди не уїхав. Їду далі, виїхав зі своєї хати. Все в нас нормально вдома. Їду далі. Ось тут за перекрестком жив Бубельний. Все, що там осталось. Він хату, мабуть, вивіз. Розібрав і вивіз. Військкомат пустими глазницями. Тут зараз будуть свіженькі прильоти. На углу Чкалова і Карла Маркса. Хату винесло. Ось тут під'їжджаємо, не пам'ятаю, як їх фамілія. Жили, свиньми займалися. Ось тут усе так овочки. Ось так.
Прямо вирвиська воно. Школа Вовина. Ну, це все вже давно-давно, це ще кінець вересня. Тут прильоти були ось по центру. Зараз під'їду до бабушкиної хати, подивимося, що там. Ну що, нинішня хата ціла. Та тут після останніх і прильотів після моста нічого і не було. Одну шиферину тільки зірвало. А більше нічого. Це музична школа, ну це старий, це сентябрський ще прильот. Початок жовтня, вересень. Райсоюз, тут була моя парикмахерська, де я стригся. Ключове слово «була». Їдемо далі. Перехрестя вулиці Леніна, зараз Соборна і траси. Погорівші машини, от такі наші реалії початка, початку жовтня. Зараз поверну на Цикова, там свіженький якийсь прильот. Це у нас по Цикова старий прильот. А тут ось впереді десь свіженький, буквально кілька днів тому був. Зараз доїдемо, подивимося. Тут десь на углу Тельмана. Тельмана у нас зараз слева буде. І тут десь був у нас прильот. Ну, судя по розбросаним, куди попало, не знаю. Ось все. Ось все попало. Прямо воно вирвисько страшне. Ой-ой-ой-ой. По трасі натягли антидронові сітки. Зелененькі отакі. Кажуть, собаки в них путаються, бідняги. Особливо ночі не бачать їх. Такі от реалії. Ось теж хата розбита. Шиномонтаж Дікусар, заправка пуста. Тут сіток немає. Ось з лівої сторони теж хата повністю розбита. Ну це ще ми були в Покровці, це ще жовтневі прильоти. Це ще шахеди літали, ще не бомби.
Далі буде нова почта, відділення на Миру один, куди був прильот, теж хати поламані, ну і так далі. Більше знімати тут нічого. Прилітає кожного дня, і не по одному, і не по двоє. Люди гинуть, нікуди не діться. Ось отут був прильот. Бачите. Це наша тут нова почта. Ну і все. Їду на виїзд. Все, виїжджаю з Покровки, людей майже немає. Вон усе розбите, там теж прильоти були. Цей прильот я з самого початку вже показував. От такі реалії. Все.